Усім привіт! Я ваша подруга Іран. Шопінг – чудове слово. Як усі дівчата по усьому світу, я обожаю шопінг, що приносить усмішку, щастя і чимало позитивних емоцій. одинадцятого листопада, коли припадає китайська Чорна п'ятниця, моя мама і я зовсім перетворюються на шопохоліків. Одяг, косметики, посуд, меблі. Останнім часом у Китаї спостерігається такий феномен. Більше і більше іноземних гуляють на вулицях, у магазинах, у туристичних пам'ятках. В інтернеті те ж саме. Більшої популярності набуває хештег China Travel. Китай посідає перше місце у світі за обсягом виробництва. І, звісно, тут є багато високоякісних, але недорогих товарів. Таким чином, подорожі у Китаї викликає інтерес до шопінгу у Китаї.
People are now flying to China for shopping.
Why is no one talking about the shopping in China? My new favorite shoes, they're really high quality and they were like sixty dollars. I've never seen a style like this. I just wish I traveled with an empty suitcase, honestly, because they had all these styles I'd never seen before all over the place at very fair prices.
Товари мають високу якість за демократичною ціною. Кому не подобається здійснювати такі покупки? А у чому причина утворення хвилі шопінг у Китаї? Давайте розберемося. Одна із важливих причин, мені здається, це політика безвізовий транзит. Тепер іноземці можуть приїжджати в Китай без віз на десять днів.
People are now flying to China and to China with what? Visa-free travel. Why? It's not just for tourism, baby. It's for shopping. I love it. I really do. It's great quality. Think handbags, uh, tech gear, skincare. And now you can buy it directly with no visa need.
Китай уже запровадив односторонню безвізову політику для тридцяти восьми країн, безвізовий транзит для п'ятдесяти чотирьох країн і збільшив час перебування до двохсот сорока годин. Тому подорожі в Китаї стають дедалі зручнішими та вигіднішими. Ого, що вони роблять? Дивно, чому фотографують після оплати? Відповідь така: туристи купують товари за ціною, що включає П Д В. Ось його й можна повернути завдяки системі Tax Free. Введете свої інформації і завершите процедуру повернення податку відразу.
Unbelievable. All process uh, take only five minutes. Uh, so tax refund was transferred to my bank account very fast.
Нова політика передбачає відкриття магазинів tax-free, а ще нові правила повернення П Д В. Тепер можна повернути податок уже з покупок від двохсот юанів. Тому чимало туристів безпосередньо здійснюють вторинний шопінг після отримання податку.
I like to shop. I, I really like the Chinese food and Chinese clothing brands as well. I think it's very good policy. Yeah, I'll, I'll definitely buy more money for more things.
Крім транзитного безвізового політики і повернення податків, чи ще є причини? Давайте поговоримо про це у наступному епізоді. До зустрічі!